Дивіться, беремо ситуацію. Якщо ви придбали в нас цей чудовий велосипед Corso Fischer, він, до речі, електро, та у вас сіла батарейка, зараз вам буде коротеньке відео, як правильно заряджати батарею. Дивіться, до кожного велосипеду, котрий ми продаємо, в нас у комплекті йде зарядка та ось такі ключі, котрими можна відстебнути акумулятор та висунути його. Після того, як ми сняли, ключі нам поки що не потрібні, беремо зарядку і йдемо до найближчої розетки. Ось тут у нас роз'єм під зарядку. Ми беремо, достаємо зарядку. Спочатку втикаємо у акумулятор, а потім у розетку. І що ми бачимо? В нас на блоку живлення загорілася червона лампочка. Це означає, що акумулятор був розряджений. Коли на блоку живлення загоряється зелена лампочка, то ми беремо і робимо все в обратному порядку. Ми достаємо з розетки блок живлення, тобто вілку, та потім достаємо з акумулятора цю штуку.